Перший kill, каже хлопець, на один більше, як в мене.
Як ти знаєш, що я хлопець? Ти впевнений?
Дремлет хлопець збройки там вот.
І- Ігор, а ти що, себе позиціонуєш як бумажка?
Так.
Е...
Папірчик, яка бумажка. Папірчик.
Блядь, хлопці, дайте мені слово сказати.
Це ж якийсь фан. А ти ж
Реально.
Дайте зробити кіла.
не грав.
Pay for fun.
Я спочатку думав ножом, а потім думаю, ні. Ти
А потім руков, ногов, оце от.
калаш. А, ніхто не хоче калаш.
Е, є сендвіч.
А, один біля тебе.
Тетріс, тетріс, сендвіч.
Тетрис, Тетрис, Тетрис.
Ай, блядь!
Влад, Влад.
Саша вообще, оце фальшивомонетчик. Я сам з собою поговорив, як вам таке, я походу пальці зламав.
Класно.
Ай.
Ну нічого, мораль.
Шкода пацана, шкода пацана.
Дивись.
А ми так виграємо, можеш робити.
Май.
А як ви зарегало?
Ей, я ж присів!
Куда його?
За російським кораблем.
Але, Андрій, ти хотів льорати.
Дякую за інфу, Андрій.
Андрій.
Чесно, я б не бачив його там, я просто догадувався. Це чисто мої були здогадки.
Це інтуїція.
Андрій читає гру як відкриту книгу.
Дру- а, другою стороною так, да?
О, це була надто довга, надто довга фраза, бляха.
А, другою стороною.
Видаляй. Видаляй. Я теж дав дві кулі.
Ой, молодець.
Мені здається, Тарас, моя тактика не, не працює.
Ні, я цілий магазин віддав. А там по дві перед.
Тарас не працює, а ну Тарас не працює.
Ви на Б?
Тарас, ти біжи, Тарас, ти сам.
Підійшла не робота, то не є робота.
А, я стріляю бомбою!
Та вони йде, куди бігти?
Стріляй в бомбу.
Куди бігти?
Кого фіга?
Голови дає.
Красиво.
Влад читає гру як книгу.
Ой.
Ні-ні-ні, треба.
Як?
Чекай, тихенько. Влад читає гру як книгу.
Jungle.
Так.
Відкриту книгу.
Блять! Файно стань.
Саша, Саша, вище цей, вище приціл.
Last connector. Конвектор.
Інжектор.
Тран...
Інжектор? <laughs> Що таке?
Транзистор.
Ігор, сто дев'ять
Куда його?
За російським кораблем!
хп.
Доброго вечора, ми з України.
Пау! <laughs>